Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Telegram-канали пишуть, що в Курській області збито президентський борт Ту-160ПУ, який вилітав на дальню кордонну розвідку. Там мав задіяти тріаду. Літак збила система ППО, захоплена в окупантів С-400 нової модифікації. Іван Киричевський, військовий експерт Defense Express, прокоментував успіх українських військ у прориві укріплених позицій противника, досягнутий менш ніж за добу на Курщині. Про це він розповів у етері телеканалу «Еспресо». З того, що можна оцінити дотично, ми можемо опиратися лише на кадри з російської сторони. Судячи з усього, один із важливих компонентів, які вдалося напрацювати силам оборони України, готуючи цю оперативну раптовість, це формат дій малих штурмових груп за підтримки бронетехніки при прориві укріпленої смуги противника. Ми ще не переварили цей факт, але менш ніж за добу Збройні сили України змогли подолати смугу забезпечення і вийти на першу та другу лінії оборони противника. Це результат контрнаступу, який описували десь за 2 місяці. Навіть якщо ми говоримо про меншу щільність укріплень на півдні, де смуга забезпечення була 30 кілометрів, а на Курщині всього 10. Це все одно значний успіх, сказав Киричевський. Непомітно у наших військ трапився раптовий оперативний ефект, який генералам НАТО треба буде вивчати заново, зауважив військовий експерт. Особливо після літа 23-го року у всіх виник ефект, який описують так: а як взагалі в сучасних умовах наступати, якщо всім світом допомагати Україні? А як взагалі в сучасних умовах наступати, якщо всім світом допомагали Україні, але не вийшло? Тепер, вважайте, гештальт закритий і знову будуть вивчати, як Україні вдалося наступити ефективно, додав він. Офіційна мовчанка з боку військового керівництва є виправданою. За будь-яких операцій такого роду ворога треба поставити у стан когнітивного дисонансу, щоб він не знав, як реагувати на ситуацію, сказав Киричевський. Який оперативний задум українського командування поки що важко зрозуміти через туман війни, каже BBC ізраїльський військовий аналітик Давид Гендельман. Ми можемо констатувати, що це набагато більш масштабні спроби дій на довоєнній російській території, ніж ті, які ми бачили до цього в ході війни, зазначає він. За його словами, перші дні операції показують, що ЗСУ вже досягли тактичного успіху. Він полягає в тому, пояснює Гендельман, що українські військові закріпились в російських населених пунктах біля кордону і можуть підтягувати резерви, щоб утримувати їх і рухатись далі. Якщо враховувати, що на інших ділянках фронту зараз діє в основному оборонного характеру чи максимум зустрічні бої, то, судячи з усього, командування ЗСУ ухвалило рішення хоча б десь провести наступальну операцію, можливо, з метою відтягування російських резервів, каже ізраїльський експерт. За сумою різних факторів Курська область якраз для цього підходить, додав він. В першу чергу через відсутність потужного угрупування військ противника і належних фортифікацій. Про відтягування російських резервів з інших напрямків говорять і українські експерти. За даними Константина Машовця, вже фіксується переміщення військ РФ напрямку Суджі з сусідніх Білгородської і Брянської областей. Михайло Жирохов з посиланням на свою інсайдерську інформацію каже, що російське командування вже почало знімати деякі підрозділи з фронту на Донбасі. Одну задачу вони угрупування ЗСУ у Курській області вже виконали. За моєю інформацією, сьогодні вночі з сіверського напрямку росіяни зняли частину військ і перекидають за неофіційними даними саме на Курщину, сказав він. Своєю чергою Машовець не виключає переміщення На Курщину російських військ, які ведуть бойові дії на Харківщині. На відстані 60-70 кілометрів від зони бойових дій на Курщині біля міста Курчатов розташована Курська атомна станція, що має 4 енергоблоки. Російський Енергоатом називає її найважливішим вузлом єдиної енергетичної системи РФ. Російські зет-блогери і військові кореспонденти федеральних каналів вже публічно заявили, що саме вона може бути кінцевою метою наступу українських військ. Так, спеціальний кореспондент державного телеканалу «Росія-1» і блогер Олександр Сладков, майже 890 тисяч підписників в Telegram, вважає, що Курська АЕС потрібна для шантажу Кремля, начебто після захоплення станції Київ може вимагати повернення під український контроль захопленої росіянами в березні 22-го року Запорізької АЕС або взагалі вимагати виведення військ РФ з України. Він озвучив дуже фантастичну версію, але її в Росії обговорюють. Інакше вони підірвуть Курську АЕС, артилерією та ракетами її підірвати неможливо, спричинивши гігантську катастрофу, зазначає пропагандист. Ще один варіант, про який фантазують воєнкори, вивести Курську АЕС з ладу безаварійно, зробивши її неробочою, тим самим позбавивши Росію цього найбільшого джерела енергії. Щоправда, українські закордонні аналітики мають сумніви щодо цього. Михайло Жирохов виключає варіант із захоплення Курської АЕС українськими військами, а Давид Гендельман каже, що поки що говорити про такий розвиток подій дуже рано. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.